Розклад для рака на наступний тиждень. На жаль, ті результати, на які ви розраховуєте в своїй фінансовій сфері, чомусь не складуться. Вони будуть значно менші, ніж вам того хочеться. Чи ви взагалі не досягнете ніякого результату. Будуть якісь перепони, будуть якісь негаразди. Можливо, у вас не вистачить сил чи часу, щоб досягти отієї фінансової мети. Можливо, ви занадто ідеалізуєте ту мету, що от я все зможу, оце отам буде класно, а вас на те немає ресурсу, вас на те немає сили, можливо, яких знань не вистачає. На жаль, і в плані здоров'я також вас очікують якісь неприємності, бо швидше за все у вас буде недостаток енергії, а через це буде слабкий імунітет. А якщо ми маємо слабкий імунітет, то тут якісь вірусні захворювання, якісь застуди, ну, влегку чіпляються, а потім попробуй з ними справитися, якщо у організму немає сил боротися. Своїми романтичними стосунками, на жаль, наступного тижня ви будете чомусь розчаровані. Щось не так із стосунками, щось не так із коханою, щось не так із настроєм, взагалі ніщо не романтично, взагалі ніщо не радує, ніщо не задовільняє, досадно, сердито і все не так. Можливо, це аж настільки ви заклопочетеся отими фінансовими проблемами, і через те, що там у вас негативні емоції, вони впливатимуть і на ваші романтичні стосунки. Бо голова буде забита, що от, та я планував чи планувала, що я цього тижня досягну ось отаких результатів у продажах, чи підйому по кар'єрних сходах, чи ще якісь у вас плани були, а ці плани не склалися, і вам зараз досадно, і вас дратує все на світі. І швидше за все, оці фінансові проблеми і на відпочинок на ваш також впливатимуть негативно. Або і на відпочинку ваша голова буде зайнята думками, ну що ж склалося, що із фінансами не склалося, або ж у вас елементарно не вистачатиме фінансів на той відпочинок, який вам хочеться. Ну, на кетчуп до шашлика, наприклад, гроші є, а от на сам шашлик уже не стало.